Відсьогодні, тридцятого січня, житомиряни можуть обміняти лампочки розжарювання на світлодіодні у відділеннях Укрпошти. Це урядова ініціатива, яка є безкоштовною для українців.
Мета цієї проекту – знизити рівень споживання електроенергії в Україні. Во всіх відділеннях можна поміняти, лампочки є в наявності, тож прошу звертайтеся, у всіх обміняємо.
Обміняти лампочки можна у два способи. Перший – зробити попереднє замовлення через Дію та забрати їх не пізніше, ніж через п'ять днів у відділенні Укрпошти. Зазначимо, на момент зйомки у додатку не можна було подати заявку. Другий спосіб – це прийти до відділення Укрпошти.
Можна зареєструватися в додатку «Дія» або звернутися безпосередньо у відділення зв'язку. При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код і номер телефону. Кожна людина, яка звернулася у відділення, безпосередньо може поміняти п'ять лампочок. Тобто має принести п'ять лампочок робочих, лампочок розжарювання, і ми поміняємо на п'ять лампочок на світлодіодних. Можна принести менше, але видається лише один раз. Тобто ми заносимо всіх клієнтів в систему і вже більше, якщо принесли одну лампочку, і потім ще забажають поміняти більше, уже вони з цією можливістю не зможуть скористуватися.
Зранку у відділенні номер двадцять чотири вже обміняли двадцять п'ять лампочок.
Сьогодні вже звернулося у відділення п'ять чоловік, бо тільки стартує ця програма. Переважно люди приходять похилого віку, тобто пенсіонери.
Обміняти лампочки розжарювання прийшла й житомирянка Ольга. Жінка каже, така ініціатива дуже корисна, адже нині треба заощаджувати електроенергію.
Боже, це взагалі дуже, дуже добре. Дуже, бо не кожна людина може купити лампочку економну. Я, наприклад, мене поміняла там, де більш світим, то поміняла на економне. А це так, що горіли такі, то під таку ініціативу, то, мабуть, всі поміняють.
Зазначимо, що програма стартувала у Житомирі. Далі обміняти лампочки можна буде в райцентрах, а згодом і у селах Житомирської області.